Днями набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення реалізації права на спадкування. Ним офіційно було врегульоване питання особливостей прийняття і оформлення спадщини внутрішніми переселенцями. Відтепер людина, яка приїхала із окупованої території, може оформити спадок за місцем проживання. В окремому випадку, якщо місце невідоме, то спадок оформляється по місцю знаходження майна. Однак закон, який набув чинності минулого тижня, передбачає наступне.
Переселенець або ж діти його там, чи взагалі люди, які, наприклад, проживають в одному населеному пункті, а їхні батьки померли або рідні в тому місті там, чи селі, яке знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, то вони можуть звертатися не по місцю проживання, наприклад, тих, хто помер, а по місцю свого проживання або по будь-якому місцю, іншому місцю. Тобто там, де вони звернуться, там, відповідно, від них приймуть заяву на прийняття спадщини і в подальшому саме там видадуть свідоцтво.
Щоб спадкоємцю оформити майно, потрібно знати наступне. До закінчення 6 місяців від дня смерті особи, яка проживала на окупованій території, на дату смерті або її місце проживання невідоме, то спадкоємцю потрібно звернутися до нотаріуса за місцем свого перебування чи проживання і написати письмову заяву про прийняття спадщини. При подачі заяви слід пред'явити власний паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження. Особа у віці від 14 до 16 років може надати свідоцтво про народження. Також потрібно надати наступні документи, якщо спадкоємець не проживав з батьками.
Після завершення 6 місяців їм необхідно буде подати ті документи, які вже підтверджують факт їх родинних відносин. Тобто, якщо це, наприклад, діти, то свідоцтво про народження. Якщо там уже діти повнолітні, вони там, наприклад, дочка одружилася, вона змінила прізвище. Тобто логічний зв'язок має бути підтверджений тоді ще крім свідоцтва про народження і документ, який засвідчує шлюб, тобто зміну прізвища. Якщо розлучалися, ще рішення суду, наприклад, про розлучення і про якесь інше там, наприклад, прізвище.
Разом з першочерговими документами, про які сказав юрист організації, потрібно ще мати свідоцтво про право власності, державні акти чи виписки щодо права власності на землю, ощадні книжки та договори про банківські вклади. Також, якщо при подачі заяви про прийняття спадщини не подавалися документи, що посвідчували право спадкування після померлого, то для отримання свідоцтва їх слід надати. Якщо протягом 6 місяців від дня смерті не подати заяви про прийняття спадщини, то в подальшому можна втратити можливість оформити спадкові права.
Ну, з цим можуть бути ускладнення. Тут залежно від ситуації, якщо от людина справді попала в ситуацію, що треба було їй звернутися в ці 6 місяців, вона цього не зробила, тоді вона може звернутися через суд спочатку, тобто звернувшись до суду з позовною заявою і продовжити строки прийняття спадщини. Це перший варіант, як це може бути. Людина може подати до суду заяву і встановити факт, просити суд, щоб суд встановив факт, що вона прийняла спадщину.
На даний час до Рівненської обласної організації Комітету виборців України звернулися уже двоє переселенців, які цікавилися оформленням спадщини. Як зазначає юрист КВУ Микола Глотов, насправді таких людей є набагато більше. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.